Поки їду, розповім вам історію. Є на моєму шляху таке перехрестя, воно е, нерегульоване, і там якось машини, ну, коли далі є світлофори з обох боків, коли там червоне, то дорога так майже пуста. А, і це така дорога маленька, там не має бути багато машин. Ну, так вони так партіями їдуть. І дуже, ну, важкувато повернути. Ну, коли ти один, ти там стоїш, чекаєш, поки проїдуть машини, і собі їдеш. Але коли ти їдеш, ну, завертаєш, і твоя там полоса з твого боку, то що там ти бачиш, якою полосою вони їдуть і все. А коли вони назустріч їдуть, і ще й темнувато, і ще й вони можуть повернути на іншу полосу будь-якої миті, то я, я не поїду. І ось декілька днів тому я, значить, стою на цьому перехресті, значить, не побачила, там біла машина ззаду мене, якийсь автобус стояв старенький, мікро. Ось. І я, наче, почала виїжджати, а потім дивлюся, а там машини, я не поїхала, він мені як наче почав сигналити. Типу, що ти не їдеш? Як я можу поїхати, коли там машини їдуть? Я ж не буду під машини їхати. Коротше, був такий злий. А сьогодні я їхала, попереду мене стояв такий цей трак з кузовом ззаду. І він теж, він виїхав, ну він бачить, що я там є. Ну я ж йому не сигналю, я ж розумію, що перехрестя важке. І він трошки під'їхав, виїхав, а потім таки поперся. Там машини оці їдуть, і він поперся. Йому як, як почали сигналити, добре, що аварії не було. І я його не напрягала, ти не можеш, ти не їдеш, і це нормально. Ти стоїш і чекаєш, так мене вчили, коли ти зможеш поїхати. Коли ти будеш готовий, коли ти побачиш, що ти зможеш, і, і побачиш, з якою швидкістю там їдуть машини, і що вони далеко достатньо, і що вони не по тій полосі їдуть. Ось. І, і він поїхав, йому почали так дуже сильно, ну бо могла бути і аварія. От ви мені поясніть, ну це як? <laughs> Буває ж таке? Якщо ти не можеш, не їдеш, якщо можеш, їдеш. І не треба звертати увагу на те, що хто там ззаду там стоїть, навіть якщо він буде у барабани бити, нехай б'є. А ти будеш їхати, коли ти зможеш поїхати. Нехай вибирає іншу дорогу. А це не заборонено розраховувати, якщо їдуть машини, то не поїхати. Якщо пуста дорога, то да, то ти вже там е, заважаєш руху, да, ззаді, ззаду. А якщо, ну, якщо ти включиш ці як, як вони, які блимають, то теж, значить, у тебе щось трапилось, і тоді тебе мають об'їхати чи ще щось. Ось. А, а якщо дорога, там на ній машини, і вони їдуть швидко, то як можна, якщо я бачу, що я не розраховую, і може бути аварія, для чого я поїду? Він почав сигналити. А цей поїхав. Бо думав, що я зараз, може, почну сигналити. Ну я ж не буду, мені не треба. Я нормальна людина, я буду стояти, чекати, поки людина зможе проїхати. Бо сама в таких ситуаціях буваю деколи. Дуже цікаво.